Нафта під містом або загадка Кам'янця-Подільського. Із підземними водами на поверхню вихлюпується якась речовина із запахом солярки. В місті смердить нафтопродуктами, а на Лебединому озері з'явилися мастильні плями. Всі лебеді, які наковталися забрудненої води, загинули. Щоб знайти джерело нафтопродуктів, у Кам'янці зараз розкопують парки. Там наражаються на резервуари води, змішаної з чимось схожим на пальне. Про таємний сховок під землею Світлана Павук.
Великий переполох у невеликому місті.
Витоки десь у місті.
Сапери з металошукачами прочісують середмістя, шукають під землею цистерни з пальним. Екскаватор розкопує парк. На глибині кількох метрів комунальники натикаються на резервуар із чорною рідиною. Вода змішана з чимось із характерним запахом солярки.
Це коли тільки розкопали і появився перше джерело. Підставили, набрали, і було видно, що більшість води, менше диспалива. А це вже в кінці, вона вже майже без води.
З цієї ями відпомпували щонайменше 500 літрів чогось схожого на диспаливо. Чорну рідину утилізували, зразки відібрали і надіслали у кілька лабораторій України, щоб зрозуміти, що відкопали. Але буквально через кілька днів ця яма знов наповнилася рідиною з нафтовим запахом.
Правду не можна відкладати на потім, і той випадок, коли у Кам'янці-Подільському є правда, яку ми не можемо пояснити.
Він уже щонайменше 15 років працює у міськраді. Каже, тема запаху нафти у Кам'янці тягнеться ще з 60-х років минулого століття. Якщо в інших містах через сильні зливи чи танення снігу відбувається підтоплення, то у них солярка просочується з-під землі.
У Кам'янці-Подільському появляється ще одна проблема, яку ми не можемо пояснити. Ця проблема – це поява отаких нафтових таких речовин з запахом, різким запахом дизтоплива.
Нафтові речовини розтікаються під Кам'янцем ґрунтовими водами та джерелами. Вони і принесли нафтопродукти у Лебедине озеро, від чого воно затягнулося масляною плівкою. Загинули семеро лебедів.
Кажуть, що нефть десь звітом. Так? Так. А ми йшли перед Новим роком. Тут було 7 штук, я навіть посчитала.
А чим чути?
Ну, такі як солярка, щось таке.
Керівник місцевого комунального підприємства відкриває один за одним каналізаційні люки у центрі міста.
В лівньових водах і плями, і дуже різкий запах горюче-смазочних матеріалів. Значить, визначили, що це звідкись йде підпітка, але з якої місця ми не знаємо.
Розгадка таємниці нафтових струмків ось на цій старій карті 1944 року. Це німецька фотоаерозйомка Кам'янця-Подільського. За словами істориків, саме тут, у середмісті, фашистська армія облаштувала на глибині більше 5 метрів підземні склади для дизельного пального, яким заправляли танки та бронетехніку.
Це пальне і мастило мало зберігатися не на поверхні землі, ось, а під землею. Це було б робити логічно, аби за артобстрілів чи авіабомбардування оці цистерни з пальним і мастилом вони не були підірвані.
З часом цистерни почали гнити і пальне просто витікало з них, кажуть фахівці. Сапери уже кілька днів шукають закопані цистерни, але безрезультатно. Де саме сховані ці резервуари з пальним, досі невідомо. Поки що вирішили у парку зробити відстійник і регулярно відпомповувати воду соляркою, а на озері встановити міні-фільтрувальну станцію. А що робити з підземною циркуляцією дизпалива, поки що не знають. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, ТСН 1+1.